Скульптури Пінзеля до Лувру не назавжди, а лише на виставку. Аби вмовити місцевих мешканців віддати українські святині на огляд всьому світу, до Бучача приїхав міністр культури Михайло Кулиняк. Що з того вийшло і чи погодилися місцеві мешканці, бачила Інна Тафійчук.
Цим дияконським воротам двісті п'ятдесят років. Їх створив сам Пінзель. Тому громада міста Бучача не хоче віддавати їх на експозицію в Лувр. Бідкаються, це роками намолена святиня. І розлучатися з нею не хочуть, навіть якщо виставка триватиме лише чотири місяці.
Хай зроблять копії, хай везуть на виставку.
Ясно.
А хто хоче подивитися оригінал, хай їдуть до нас.
Хай би поїхало, тільки з умови, якщо буде представник від Лувру, хай би він узяв і щоб іменно вони вернули нам їх назад. Бо ми не довіряємо.
Би той договір.
Аби переконати людей в тому, що їх неодмінно повернуть цілими і неушкодженими, до Бучача приїхав сам міністр культури України Михайло Кулиняк.
Я вас дуже прошу, би ми, як українці, не виставляли себе, що є всі викладені і збережені умови. Можете не вірити мені як міністру, але я думаю, міжнародному контракту довіряють всьому світі.
Після довгих годин умовлянь мешканці Бучача частково погодились. На час відсутності воріт просять дві святині. Натомість мешканці Рукомишля слову міністра вірити навідріз відмовляються.
Не дамо, не дамо і вже все. Я найстарша, того можна сказати. Не дамо і вже все. Копія, беріть копію. Майте копії, беріть, що хто. А то не дамо і вже все. І всі люди не дають.
Скульптура святого Онуфрія – це третій експонат, який заплановано повезти до Лувру. Та селяни налаштовані рішуче і навіть оригінал статуї до приїзду міністра заховали, показують тільки копію.
Люди забрали, і де вони його поставили?
Якщо ж тернополяни таки не передумають, то наслідки для України будуть неповоротними, запевнив міністр.
Є імідж держави. І дуже би ми не хотіли, би він постраждав, розумієте? Тому що тим більше, що це є якісь, знаєте, форс-мажор, є якісь такі обставини надзвичайні. А тут ми собі створили проблему. Всі разом, я вважаю, десь трошки і ми, і десь трошки і громада, якась недовіра.
Загалом на виставку у найвідоміший музей світу по плану мають поїхати двадцять вісім скульптур українського Мікеланджело.
Говорили про то в Бучачі, я готовий буду відповісти і на ваші запитання.
Інна Тофійчук, Андрій Сладков, Вісник.